Зупинити демонтаж автобусної зупинки на вулиці Санаторній у Чинадієві, яка служила ще й прихистом від негоди з 1956 року, місцевим мешканцям не вдалося. Самовільно депутат селищної ради її демонтував. На вимогу чинадіївців повернути їм стратегічно важливу зупинку, адже іншої до кінця вулиці немає, винуватець замість цегляної спорудив ось таку конструкцію, яку називає зупинкою.
Вона була у прекрасному стані, швидко все. Ну, але після того, як все сталося, от таке і є.
Така нас не влаштовує. Во-первых, віхор дув, та то не може спати вночі, так гриміло, то дощ паде, то цяпкать на автобусну. Все, і на нас, і нам на голову. Нас за 5 минут, а хтось прийде, обріжуть, що будемо мати? Мали ми ціле життя 60-го року, а тепер можемо за місяць не мати ніч.
Для вирішення проблем мешканці вулиці зібрали віче, на яке запросили і селищного голову, і винуватця демонтажу зупинки. Селищний голова Чинадієва не з'явився, бо перебуває на лікарняному, а хто виконує його обов'язки, людям не повідомили. Проігнорував вимогу чинадіївців представити дозвільні документи на демонтаж старої зупинки та облаштування нової і депутат селищної ради.
Бачили, що наш депутат села, нашої вулиці, іменно цього округа, ми його запрошували на даний момент сюди, він сказав, що він не прийде до нас. Ну так постає питання, на що ми тоді вибирали депутата вулиці, який би захищав наші інтереси?
Без коментарів.
А де чоловік ваш?
Я не знаю, де пішов.
Далі пряма мова.
По-перше, він не показав ніяких документів на демонтаж. Тут лапшу людям вішав, що в нього є папери, ніяких паперів у нього не було на демонтаж. Я рахую, що мало бути заключення обласного дорожнього управління Закарпатської області на демонтаж. Мав бути складений відповідно комісією акт для того, щоб демонтувати автобусну остановку. І даний дозвіл селищної ради і облавтодором на демонтаж. Така моя думка, і так має бути, згідно закону, так би мало бути. Но, однак, він документів, паперів ніяких не показав.
2 місяці поспіль чинадіївці б'ють на сполох. Зверталися й до правоохоронних органів, і до селищного голови, і писали скарги, але зупинку все одно демонтували.
Я була на прийомі у пана Михайла Івана Петровича. Він вислухав уважно і сказав, що будуть приймати міри такі, щоб було все добре. Буде нам допомагати в цій справі.
Адміністрації районної ради також підключені до цього питання, ну і вирішується в добровільному порядку. І було запропоновано, якщо жителі не будуть згідні і це не зроблять у добровільному порядку, звичайно, треба буде подавати в суд і зобов'язувати цю людину, яка нанесла практично, ну, шкоду, можна так назвати, хоча управління автодоріг каже, що це була аварійна зупинка.
Люди занепокоєні, що залишаться взагалі без зупинки, адже судова тяганина – довготривалий процес, але зупинятися не збираються. Будуть відстоювати свою позицію силами громади.